Опановують солов'їну. В Івано-Франківську продовжують діяти безкоштовні курси української мови. Цього разу упродовж двох місяців державно вдосконалювали вісімнадцять осіб. Координаторка курсів Галина Гушман розповідає, учасники не тільки покращили свої знання, але й стали більш відкритими та доброзичливими.
Прогрес є, оскільки люди стали більше поблажливіші, вони стали добріші, адже ми стараємося, особисто я стараюся створювати атмосферу тепла, тепла, добра, і тобто, щоб люди почували себе комфортно. І не тільки на заняттях, але і у повсякденному спілкуванні. Вони однозначно стали більше спілкуватися українською, вони стали більше слухати українського контенту і використовувати більше українських слів, навіть про які вони ніколи не знали у своїй лексиці.
Вдруге пройшла курси української мови переселенка з Лисичанська Луганської області Ольга Бойко.
Я не хочу, щоб мене визволяли. От. І взагалі ми живемо в Україні, це державна мова, ми повинні знати. І коли я вже сюди приїхала в березні двадцять другого року, і коли ми були в сьомому ліцеї, і там різали тканини для матрасів, і сказали, що перші курси тоді були. І, звісно, я пішла, бо то ті, ті мої знання, котрі були, це зовсім. Мені дуже сподобалося.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, в умовах російської агресії вивчення української мови є обов'язком кожного громадянина.
Так, воно десь дивно звучить для європейців, для інших вчити рідну мову, але в нашій ситуації ми, наш обов'язок створити умови, щоб людина могла піти на курси. Ви бачите, курси є різні, є як в звичному режимі, так і онлайн. І ми робимо всі можливості, тільки вчи українську мову, спілкуйся українською мовою і переходь на українську мову.
Наступна група розпочне навчання у березні. Вона вже налічує близько тридцяти охочих. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.